Слава Ісусу Христу! В цих днях я слухав декілька проповідників, читав сам. Я хочу залишити одну коротку думку. Як узнать, я завжди, я вже не раз це запитував, як узнать, як наш, які наші відносини з Богом? Так хочеться узнати, чи ми, ну, в яких тісні ми з ним, чи не тісні, знає він нас, чи ми його знаємо, оці відносини такі, якісь моменти такі. Як узнать? Я про це говорив вже. Відношення з Богом, воно вимірюється в відношенні до людей. Це один із признаків. Я хочу сказати інший признак. Хто, хто знає, я думаю, всі чи не всі, хто, що це таке лакмусовий папірець? Знаєш, Санечка, не знаєш? Це така сіренька така смужка бумаги, і кидають кислоту. Якщо там кислота, вона змінює колір. Розказував, прикладу приклад такий, приведу. Отут річка Мокра Сура, вона теж у вас є, да? Вона висохла. Вона виходить в криничках. І один чоловік, він возив директора совхозу ще в ті часи. І приїхала якась комісія, якісь, ну, якісь спеціалісти. І він повіз їх в кринички. І вони у воду вставили не лакмусовий папірець, не на кислоту, а на уран. І щоб ви знали, кринички п'ють Дніпро, дніпровську воду, аульську. Кринички воду, в них багато води, вони свої води не п'ють. Бо у Вишневому лежить залежи уранової руди. І оця вода під землею, вона проходить через ці залежи уранової руди і в криничках виходить із великою кількістю урану. Не великою, ну перебільшеною. І ця приїхала якась комісія, і вони зробили обстеження, це, взяли воду, положили туди цей папірець, і він показав, що там є більше, чим потрібно уранової руди. Це я такий приклад. Як узнати іще наступний спосіб нашого відношення з Богом? Перше, це такий дуже, ну, такий, ну, яскравий такий і дієвий спосіб – це наше відношення до Його Слова, до Біблії, до Євангелії. Як ми читаємо, як ми вникаємо в неї, як ми живемо нею. Чи діє вона на нас, щоб ми змінились, чи вона засуджує нас, чи вона оправ... а може оправдує нас, чи підтримує нас Біблія, тобто наше відношення до Слова Божого, чи воно є живим для нас, чи ми прочитали як якусь історію, якусь казку і забули, і живемо своїм життям. Перше, чи змінює, коли ми, якщо ми читаємо Слово Біблію, Слово Боже, Євангелію, чи воно впливає на нас, чи підбадьорює воно нас, чи ми, я повторюсь, живих відношенням з Ним і Словом Його. Бо це дуже важливо. Христос сказав, то Слово, коли Він був на землі, те Слово, яке я вам залишив, воно або засудить вас, або оправдає в останній день. Так написано, я не придумав, так слова Ісуса Христа. І Він сказав, що в останній день життя людства на землі, слово, яке Він залишив, Євангеліє, оце, яке ми читаємо. І Він сказав, воно вас або засудить, або оправдає. І тому я говорю, ознакою нашого відношення з Богом є наше відношення до Його Слова, до Біблії, до читання, до читання. І потім, коли ми читаємо, вивчаємо, і реакція нашого духу, нашого розуму, всі змінюємося ми. Чи воно коригує нас, чи впливає воно на нас, я повторююсь, чи воно якісь дії проходить в нас, коли ми читаємо, вивчаємо, сприймаємо це, і потім подальші дії. Оце є ознакою нашого відношення з Богом. І у цьому варіанті, в другому варіанті, другий такий підпункт – наша молитва. Не тут, в церкві, а взагалі. Я слухав одного, ну такий толковий він, такий чоловік, він православний священик. І він каже, от постійно, написано, постійно моліть, що ми постійно молились. Він каже, як це? Ну за рулем їду, чи на роботі роблю щось, якусь працю. Я не можу молитись. Розум відключиться, я в аварію попаду десь. І він каже, як це? От в мене є своя, своя думка, але я, от мені хочеться сказати його думку. Як це постійно молитися? Як? Практичні речі, як їх втілювати в життя? І він каже, Попий води, подякуй Богу. Поїв, подякуй Богу. Ідеш своїми ногами, подякуй Богу. Сів у машину, їдеш, і приїхав туди, куди треба, і живий, здоровий, в аварію не попав, подякуй Богу. Жінку маєш, подякуй Богу. Маєш дітей, подякуй Богу. Діти не голодні, подякуй Богу. Живи, каже, у цьому, в дусі такому, в своїй в цій такій атмосфері молитви, подяки Богу. Оце є, він каже, ну, він по-своєму каже, оце є постоянство в молитві, оце постійність. Каже, будь у цьому зв'язку. Постійно ходить молитися ми не можемо. Ну, треба і роботу робити, і жити, і щось там, ну, такі моменти. Але оце мені сподобалось постійність оце завжди. Щось побачив, біду якусь у когось, помолись. Якась радість у когось там, підбадьор, підтримай, помолись, подякуй разом в місті Богу. І оця атмосфера цього відношення з, з Богом, воно, оце воно, ну, воно класна річ. І це є лакмусовим папірцем, оце я сказав, за наше відношення до Його Слова. І наша молитва. Оце воно показує нам, яке наше відношення з Богом. Це є як, ну, як, ну, це просто, просто показує нашу суть і наше відношення до Бога. Хай Бог допоможе нам, щоб ми виправлялися. То, що я ходю майже, ну, з дитинства. Дитинство там було своє, а коли я якось покаяння прийшло мені в розум, це мені було, ну, туди ближче до, до, до двадцяти, там сімнадцять, вісімнадцять років. І по сьогоднішній день десь помиляюся, десь в думках, таких, ну так сказати, великих гріхів Бог беріг, не роблю і не робив. А десь то думки, то десь емоції, там десь щось десь там сказав, або зробив таке якісь таку, ну, всяке, друзі, помиляємося. Скільки б не ходили ми перед Богом, десь якусь помилку робимо. Но саме головне, я про це говорив і говорю знову. Чесним будь перед собою і перед Богом. Скажи: Господи, прости, помилився. Щось сказав, щось подумав, якось не хватає сили перемогти щось. Помолись. Мені дуже подобається місце. Я говорю, це його приміняв в своєму житті, користувався ним, і я дітям своїм і іншим людям теж саме говорю. От молодий, ну не хватає, ну ще нема тої мудрості, якої, якої треба було б, яка б допомогла в житті, прийнятті якихось рішень, прийнятті якихось поступків правильних, все таке. І написано, кого нема, не хватає мудрості, нехай просить у Бога. І не сумнівається. І Бог дасть. Не найдеш, ні? Кого не достает мудрости, да просит у Бога, немало не сомневаясь.
І оце прийшли ми в церкву, ну як будто ми вже й ходимо. А все рівно десь щось, от не хватило мудрості. Друзі, молімося. Я був, я був молодий. Я жив у селі. І життя так склалось, мені треба було їхати в місто. На заводі працював. Якесь, ну, життя змінилось, все, і я, ну, ну, ніхто не вчив, мене такі питання були, ніхто мені не наставляв. Я не знав, як поступати, як робити, де, як, що. І я оце прочитав, я повірив у це слово, я молився. Господи, дай мудрості, не хватає, не знаю, як поступити, як діяти в тій чи іншій ситуації. І Бог давав мудрості. Я дякую Богу, сьогоднішній день Бог поміг, допомагав і допомагає. Слава Йому. Так само і ви, кожен із нас, друзі, не достає мудрості, не вистачає сили. Ну, будь чесним перед собою. Скажи: Господи, не вистачає сили, не можу перемогти. От якийсь тянеться якась вірьовка така недобра, якесь там, якесь щось тянеться за мною. Боже, дай сили. Не можу, ну не хватає. Давайте бути чесним перед собою, перед Богом. І Бог дасть сили, дасть мудрості і дасть нам звільнення. Якщо ми хочемо, Бог допоможе. Якщо ми хочемо і робимо якусь роботу в цьому напрямку, якісь зусилля прикладаємо. А якщо ми хочемо і нічого не робимо, Бог не допоможе. Бог дає сили той, тому, вірніше, хто працює. А хто не працює, ну що ж йому давати сили, як, як він не працює? Ну вона йому не потрібна. Так само і в духовній сфері, і в житті, і кругом, друзі. Хай Бог поможе нам. І ще раз повторююсь, оцим лакмусовим папірцем у відношеннях з Богом, щоб кожен сам собі зробив висновок. Це наша молитва і наше відношення до Його Слова. Хай Бог цьому нам допоможе, щоб ми дорослішали, щоб ми зростали, щоб ми якісь кроки росли, робили, росли, вперед йшли до тої вічності, яку, яку Він приготував кожному з нас. Щоб ми всі разом були з Ним там, в небі. Хай Бог цьому допоможе нам. Друзі, ми помолимось. Війна продовжується, кінця краю нема, я завжди це говорю. Може, десь щось там і намальовано, але ми про це не знаємо. Ті домовленості вони нічого не приводять толком. Хай Бог помилує нас. Помолимось. Люди гинуть, страдають.
Хай Бог помилує, звернемося до Нього і про Україну. І е, я говорив братам, я мав спілкування з Миколою Семеновичем, з баяністом нашим. То він просив передати вітання всім і просив, щоб ми підтримали. Бо в понеділок буде вирішуватися дата його операції, коли будуть йому операцію робити. То ми і за це помолимось, щоб Бог допоміг і йому також. Помолимося. Отче святий, ми дякуємо Тебе, що Ти допоміг нам до цього часу. Ти життя дав, Ти необхідне все дав. Ми проснулися сьогодні, Господи, і ми живемо на цій землі. Є люди на сьогоднішній день, і це реальність, Господи, що вони не проснулись. Або проснулись, і вони вже покалічені, або втратили майно, маєтки, все інше. Святий, ми дякуємо Тебе, що ми живемо в відносному мирі на сьогоднішній день. Слава Тобі! Ми Тебе за це дякуємо. Сьогодні це є цінним в нашій країні. Ми дякуємо, величаємо Тебе.